Арія, звичайно, не дуже задоволена тим, що вона має стати нареченою на майбутнього капу нью-йоркського угрупування. Відповідно, попри те, що її наречений є досить таким красивим чоловіком, вона його боїться, адже про нього є дуже багато різноманітних відголосків, про те, що він надзвичайно жорстока людина, що він голими руками може розірвати людині рота і таке інше. Тобто слава про нього є не досить добре, відповідно, це Арію лякає, але вона потерпає від того, що постійно на неї впливає її батько, він постійно на неї тисне, він навіть їй погрожує тим, що якщо вона не вийде заміж, то він зробить ще жахливіше життя, як її, і відповідно її сестер. І навіть був такий випадок, коли він хотів вдарити Арію перед самим її майбутнім чоловіком, відповідно, майбутній чоловік цього не дозволив, але батько вирішив свою злість відповідно зірвати на інших дітях, на менших братах, на меншому брату, відповідно, на менших сестрах, яких Арія дуже сильно любила і, відповідно, <clears throat> любить. Тому, власне, ця книга є досить цікава, вона показує, як відбувається кохання, як воно починає зароджуватися між головними героями, як вони проходять цю стадію такого боязні і стадію недовіри, відповідно, що це потім як впливається і як звідси потім що з цього виходить. Відповідно, також оці всі події є ще доповнення новела, яка називається «Так і Лука», відповідно від імені головного героя, де всі ці події, які були описані в «Пов'язаній честю», вони йдуться від імені головного героя. І завдяки цьому ми можемо зрозуміти, що яке в нього було життя, яке в нього взагалі було дитинство, чого він таким став, чого він, наприклад, своєму кузену розірвав рота голими руками, відповідно, яке в нього було перше враження від його майбутньої дружини. Тобто ось які в нього стосунки із своїми братами, тобто ось таким чином. Друга книга називається Пов'язані, перепрошую, забула, як пов'язані довго, пов'язані договором. Відповідно, я про неї вже не буду розповідати, так як я минулого разу про неї розповідала. Тут головними героями є Валентина і головним героєм є Данте. Третя книга в серії називається «Пов'язані ненавистю». Вона вже розповідає про молодшу сестру Арії, тобто героїні першої книги, і її звати Джуліана, і відповідно вона є досить така нестандартна, нехарактерна.
Жінка для мафіозного світу, в тому плані, що вона не хоче підкорятися мафіозним правилам і навіть вирішує на таку авантюру, коли її просватали за майбутнього чоловіка. До речі, її майбутнім чоловіком стане Матео, це менший брат Луки, тобто її старшої сестри чоловіка, брат. Тобто вона має вийти саме за таким чином, за як нібито вже свого родича, але таким чином вона йому дуже сильно сподобалася своїм характером, що вона є незалежною, а відповідно він її не дуже сильно, тому що він її більше бісив. І, власне, таким чином це є дуже такий яскравий приклад кохання, яке проходить від стадії від ненависті до справжнього кохання. Але Джуліана так легко не погоджується на весілля, вона, відповідно, вирішує взагалі втекти від мафіозного світу, чи це їй вдасться, чи не вдасться, якщо вдасться, то наскільки це вдасться. Пропоную вам самим перечитати книгу і, відповідно, зрозуміти. До речі, ще хотіла нагадати, що друга частина, яка йдеться від імені Валентини, вона також є родичкою Арії і Ліліани, і, відповідно, Джуліани. Вона є їхньою двоюрідною сестрою, тобто кузеною. І таким чином дуже часто в одній книзі можна зустріти персонажів, які ви побачите в наступних книгах або з якими ви вже познайомилися раніше. Четверта книга в серії називається «Пов'язані спокусою». Вони вже йдеться від імені найменшої сестри Арії, її звати Ліліана. І Ліліана досить така не схожа на своїх сестер в тому плані, що вона одразу закохується в одного хлопця, який, він не займає високого такого повноваження при, наприклад, порівняно з іншими головними героями, тому що він є ні капо, він не є відповідно, не помічником капо, який йому допомагає вирішувати всі важливі питання, як це, наприклад, є Матео, герой третьої книги, «Пов'язані ненавистю». А він просто є одним із солдатом, але він є наближеним солдатом, тобто він входить до кола найкращих солдатів і найдовіреніших особ, відповідно, для Луки і для його брата. Відповідно, Ліліана, хоч і Ромео на неї на декілька років старший, вона в нього закохується з першого погляду, а це ще було ще до того, як Арія мала з Лукою одружитися. І, відповідно, цю любов вона приносить, починаючи від того, що вона ще була дитиною, відповідно, вже до такого дорослого віку. І попри те, що Ромео не дуже хотів з нею заводити стосунки, вона все ж таки добилася того, що вона вийшла до нього заміж. Це, до речі, теж дуже такий цікавий твір, і я пропоную вам його почитати і з ним, відповідно, познайомитися. Я думаю, що ви не пошкодуєте. Хотіла би ще б вам розказати про одну книгу, яка вважається не серійною книгою, тобто вона не ходить ні до якої із хронік, тобто це не хроніка Камори, наприклад, це наступна серія, яка є теж цікавою в Корі Рейлі, і не гріхи батьків, відповідно, не до цієї серії, про яку я вам розповідала, «Народжена в крові».
Це книга називається "Тендітне бажання". До речі, воно вийшло українською мовою, і взагалі це дуже приємно, тому що всі книги, про які я вам сьогодні розповідала, вони вже є в українському варіанті. Тому що я, наприклад, читала їх в англійському переводі чи на український, а відповідно вони вже бачила, вийшли в електронному українському варіанті, і це не може не радувати. Відповідно, "Тендітне бажання" розповідає від імені Софії. Софія, вона також народжена у мафіозній родині.